М'які меблі є невід'ємною частиною всього інтер'єру, підкреслюючи його індивідуальність, комфорт і загальну стильову ідею. Сьогодні вимоги до меблів значно більші. Вони повинні бути якісні, багатофункціональні, цікаві у дизайні і легкі в догляді. Чи існує мода на м'які меблі і які от тенденції цього року?
Так повелося, що кожен рік мода дарує нам щось нове. Це стосується не тільки гардеробу, а й дизайну інтер'єрів. Ви можете змінити всього декілька деталей, і ваш інтер'єр вже стане набагато більш актуальним. Вибір м'яких меблів ускладнюється ще й тим, що крім дизайну потрібно враховувати ще й зручність, практичність і надійність.
Вибираючи крісло чи диван, ми відразу звертаємо увагу на їх зовнішній вигляд, малюнок, кольор оббивки, дизайн. І це, звичайно, справедливо, але термін служби м'яких меблів залежить від каркасу. Це той кит, на якому тримається вісімдесят відсотків якості меблів. У сучасному виробництві меблів використовують три типи каркасів – дерев'яні, металеві, комбіновані, дерево плюс Д С П, дерево фанера, дерево метал. Різницю між ними можна визначити навіть по вазі. Чим диван важчий, тим більша ймовірність, що в ньому дійсно дерево. Сьогодні каркаси виготовляють з екзотичних та цінних порід – з дуба, бука, берези та сосни. Від вартості деревини залежить і кінцева ціна меблів. Щодо металевого каркасу, то в дорогих колекціях обов'язково використовують титанові деталі, які забезпечують меблям виняткову надійність та довгий термін експлуатації. Моделі стандартного класу зазвичай роблять на каркасі з оцинкованої або нержавіючої сталі. Термін служби металевого каркаса буде залежати ще й від якості кріплення. Зварний каркас набагато надійніший, ніж той, який скріплений болтами. Популярні сьогодні модульні системи м'яких меблів. Модулі можна міняти місцями, доповнювати новими елементами, створювати багато варіантів розміщення меблів, використовуючи їх максимально ефективно.
Багато модульних елементів сконструйовані таким чином, що вони можуть виконувати різні функції. А все завдяки вбудованим барним поличкам, додатковим тумбочкам і нішам для зберігання білизни. Наприклад, зручний диванчик перетворюється на просторе ліжко, а з підлокітника лаконічної форми виїжджає функціональний столик. Підлокітники взагалі є важливим елементом м'яких меблів. На тлі однотонної обивки вони можуть зіграти роль досить яскравого аксесуару. Підлокітники можуть бути виготовлені з дерева, прикрашеного вишуканою різьбою ручної роботи.
Дуже часто диван є центром кімнати, що привертає до нього багато уваги, тому важливо, щоб диван поєднувався з загальним стилем інтер'єру. Як загалом і весь інтер'єр, дивани за дизайном бувають різних стилів. Мінімалізм – основні його ознаки – це простота форм і кольору. Полегшені конструкції, суворі лінії. Такі дивани зазвичай виконані в однотонних спокійних кольорах. Мінімум аксесуарів. Диван у стилі мінімалізм не перевантажує простір, а полегшує його. Хай-тек. В дивані цього стилю поєднується максимальна функціональність з ультрасучасними матеріалами. Всі пропорції, форми, деталі дивана продумані, немає нічого зайвого. Аксесуари вважаються непотрібними і замінені грою світла і тканини, блиском металу. Зазвичай для диванів цього стилю використовують холодні кольори, білий і кольори металів.
Для дивану в стилі кантрі характерні мотиви дикого заходу, тканини з квітковим принтом, клітинкою або дрібними квітами. Важливою особливістю є дерев'яні підлокітники. Стримана кольорова гама, відтінки коричневих, бежевих, зелених тонів можна розбавляти червоними і зеленими вкрапленнями. Красивим і оригінальним доповненням до такого дивану стане плед з клаптиків або подушки із зображенням фруктів, квітів, тварин. Еклектика поєднує два-три стилі в одному, сучасні елементи з класичними. При цьому елементи повинні добре підходити один одному за кольором, візерунком, текстурою. Поп-арт – стиль для тих, хто не любить стандартів, зате любить дивувати себе та інших. Дивани в цьому стилі можуть бути будь-якими, крім звичайних. Можна використовувати найнеймовірніші форми, матеріали, кольори, тканини, все, що здатна видати ваша фантазія. Однак подушечки та рюші для цього стилю не підходять. Краще додайте пуфи і невеликі столики з яскравого пластика. Диван в стилі бароко – ідеальне рішення для тих, хто любить бахрому, оксамит і атлас. Спинки і ніжки у таких диванів часто зігнуті, красиво вирізані і прикрашені, кольори однотонні, насичених відтінків. Окрему увагу треба приділити безкаркасним меблям, вони мають чимало своїх шанувальників. М'які, легкі і комфортні, вони стрімко завойовують своє місце в наших оселях. Такий диван максимально травматично безпечний, у нього відсутній жорсткий каркас. Це зшитий із зносостійкого матеріалу чохол, який заповнюють спеціальним наповнювачем, особливі пластикові гранули. Він легко приймає форму людського тіла. Такі дивани мають відмінний повітрообмін, тому вони гіпоалергенні. Їх використовують як для щоденного сну без будь-якої шкоди для здоров'я, а також для активного відпочинку та ігор. Вибір дивана перш за все залежить від його призначення. Не варто перетворювати диван для вітальні в постійне спальне місце, адже для повсякденного сну існують спеціально призначені для цього моделі, здатні витримувати подібного роду навантаження. Щодо матеріалів оббивки м'яких меблів, то сьогодні існує більше тисячі варіантів тканин. Критерії вибору – щільність, стійкість до стирання, вогнестійкість, повітропроникність.
Ще одна модна тенденція – фактурні тканини для оббивки меблів, які мають вигляд, наближений до натурального. Плетіння мішковини, рогожка, вузлики. Якщо вам більш до вподоби гладкі тканини, зверніть, будь ласка, увагу на мікрофібру. Це тканина третього тисячоліття, вона досить е, стійка в використанні, має гарну фактуру і зовні дуже схожа на шкіру. Для любителів домашніх тварин у нас є спеціальна тканина антикіготь, стійка до подряпин ваших улюбленців. Тепер вже не потрібно робити вибір, чи новий диван, чи кіт.
Колір дивана залежить від інтер'єру. Темні відтінки заспокоюють, тому дивани в темних тканинах підійдуть для спальні. Для кімнат зі світлими стінами дивани обирайте в контрастних кольорах, щоб сам диван не зливався зі стінами і не втратив свої форми.
Білий диван додасть в інтер'єр свіжості і візуально розширить простір. Червоний створить романтику і затишок.
Також у моді залишаються фіолетово-лілові відтінки тканин. Тому головний критерій у виборі меблів – це ваш власний смак.
Сьогодні вибрати м'які меблі досить складно, адже асортимент надзвичайно різноманітний. Тому спробуйте заздалегідь уявити той диван, який ви хочете купити, його призначення і місце, де він має стояти. Тоді вам буде легше не розгубитися в розмаїтті форм, кольорів і фактур, і ви отримаєте саме ті меблі, які будуть приємно радувати вас щодня.